Джокер 2019 року займає почесне місце в списку моїх улюблених фільмів. Не треба бути фанатом коміксів, щоб полюбити цей похмурий, тривожний і безкомпромісний всесвіт Артура Флека. Рівно через 5 років світ побачив на великих екранах продовження занепаду особистості Артура у форматі психологічного трилеру-мюзиклу «Джокер. Божевілля на двох». Сміливий експеримент, який розділив як глядачів, так і кінокритиків. Мої ж враження були однозначними. У цьому відео розповідаю, як виникла ідея продовження Джокера, якого не мало б бути, і чому головний лиходій заспівав. Чи вдалося режисеру Тодду Філліпсу запропонувати глядачу щось дійсно неординарне і захопливе? І чому не варто боятися в описі слова «мюзикл», якщо ви їх не любите? Перш як почати, тицніть вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, це посприяє його розвитку. А ми починаємо. Повернення Джокера на великі екрани в певній мірі робота Хоакіна Фенікса. Він так прикипів до персонажа Артура Флека, що не був готовий із ним попрощатись. І ще до завершення зйомок Джокера запропонував режисеру Тодду Філліпсу подумати над продовженням історії. Тобто на етапі, коли було невідомо, чи зайде фільм глядачам, і тим більше, чи отримає Фенікс за цю роль перший у його житті Оскар. Джокер 19-го року мав бути єдиним оригінальним фільмом. Ні студія, ні Тодд Філліпс й не думали про другу частину. Але зерно Фенікса було посіяне. І коли Джокер став хітом в прокаті, побив рекорд як перший фільм із віковим обмеженням, що зібрав понад мільярд доларів, Філліпс і Фенікс почали обговорювати повернення Артура Флека до аудиторії. Але не на екрані, а на сцені. Ця ідея не реалізувалась, проте стала фундаментом для фільму «Джокер. Божевілля на двох». Співочий Джокер – ідея Хоакіна Фенікса. Якось йому наснилося, що Артур Флек накладає грим і виступає із стендапом та співає. Фенікс розповів про це Філліпсу і запропонував створити бродвейське шоу. Філліпсу ця концепція відгукнулась, адже він не хотів знімати звичайне продовження фільму і, згідно з коміксом, перетворювати Джокера на запеклого ворога Бетмена. Далі сталася пандемія коронавірусу, а концепція шоу переросла в фільм-мюзикл. Джокер «Божевілля на двох» викликає довіру, адже в режисерському кріслі знову Тодд Філліпс. Сценарій він написав, як і минулого разу, у співпраці із Скоттом Сільвером.
За камерою знову Лоуренс Шер, на екрані незрівняний Хоакін Фенікс. А саундтрек знову написала ісландська віолончелістка Гільдур Гуднадотір, яку нагородили Оскаром за найкращу музику до «Джокера» 19-го року. Ця команда вже доводила, що вміє творити магію на екрані. Головну жіночу роль, подружку Джокера Гарлі Квін, зіграла номінантка на Оскар за кращу жіночу роль у фільмі «Зірка народилася», багаторазова лауреатка премії Греммі і володарка сильного голосу Леді Гага. Здавалося б, це плюс для мюзиклу, але не в цьому конкретному випадку. Перед Гагою постало досить складне завдання – співати не як суперзірка, а як пацієнтка божевільні, тобто відмовитись від професійних технік.
Get happy, get ready for the judgment.
Чи вдалося королеві монстрів перевтілитись в навіжену подружку Джокера, розповім зовсім скоро. Зйомки Джокера стартували наприкінці 22-го року. Кадри з психіатричної лікарні Аркхем фільмували у справжній покинутій ізольованій лікарні в штаті Нью-Джерсі, де колись опікувалися інфекційно хворими. Також у стрічці можна впізнати будівлю Верховного суду штату Нью-Йорк та відомі сходи Джокера з першої частини. Міські зйомки тривали у Нью-Йорку та Лос-Анджелесі. Заради перевтілення у Джокера Хоакін Фенікс знову екстремально втратив вагу на період зйомок. Хворобливої худорлявості досягла і Леді Гага. Як вже згадувала раніше, персонажі психологічного мюзиклу не видають ідеально відточені партії у музичних номерах. Хоакін Фенікс розповідав у інтерв'ю, що їх метою було видати сирий, нестабільний звук, місцями співати навмисне фальшиво. Тому Фенікс і Гага на зйомках співали наживо під акомпанемент піаніста за кадром. Зрозуміло, що успіх Джокера 19-го року за інерцією захопить і музичне продовження. Та чи виправдає очікування, і чи не втратив Джокер свого хворобливого похмурого настрою за вінтажними джазовими піснями? Ця деталь хвилювала мене перед переглядом, і скажу одразу – ні, не втратив, а став ще більш божевільним зі стертими межами між маренням і реальністю. Перш як говорити про враження, варто зрозуміти саму назву фільму. В українській адаптації назва звучить із приставкою «Божевілля на двох». В оригіналі це слова французькою «Folie à deux», що дослівно перекладається як «божевілля двох». І є рідкісним психіатричним синдромом, коли двоє чи більше осіб однаково марять і мають тісний емоційний зв'язок. І, власне, це ми бачимо у фільмі – спільне марення психічно нестабільних закоханих.
На відміну від першого Джокера, психологічний мюзикл не навантажений подіями. Фактично, увесь фільм про монотонні будні Артура у психлікарні з короткими виїздами в суд. Об'ємною складовою є розвиток стосунків і хвилювання героя після знайомства із пацієнткою Гарлі Квін. Майже 2,5 години ми роздивляємось внутрішній світ Артура Флека, як у ньому домінує то вразлива, то божевільна агресивна сутність. І ці коливання якраз передають музичні номери. Небагатослівні діалоги плавно перетікають у хрипке наспівування пісень, які влучні саме для тієї ситуації і того внутрішнього стану героїв. У більшості випадків в них немає притаманної мюзиклам хореографічної постановки з балетом на фоні.
In my life, I have someone who needs me.
Вони не співають академічним вокалом, навіть Леді Гага. Це більше схоже на спів в душі, коли здається, що ти суперзірка, але насправді це звучить як спів в душі. Проте Хоакін Фенікс, хороший вокаліст, і музичні перформанси вийшли цікавими і живими. Вони не переобтяжують фільм, на них не стає нудно, навпаки, вони надихають і захоплюють. А потім все знову повертається у депресивний скалічений світ Артура під мінорний оксамитовий звук віолончелі. Ось ці контрастні емоційні гойдалки не дають знудитись глядачу. Артур у своїх мареннях уявляє, як розбиває молотком голову судді і стріляє у прокурорів, або бачить себе на сцені у світлі софітів. Та насправді він лежить в тісній сирій тюремній камері. От у цьому випадку формат мюзиклу дуже влучний, підкреслює ту тонку межу між дійсністю і тим, що відбувається у голові Артура. Бо, наприклад, в першій частині ця межа була дуже розмита. Діалоги двох божевільних теж чіпляють, окремі короткі фрази на сеансі викликали у залу сміх. Як от слова Гарлі «Ми перевернемо світ потихеньку». Стосунки Гарлі і Артура на фоні депресивної в'язниці розквітають ніжно і цнотливо. Артур у романтичних пориваннях стає м'яким і сором'язливим. Квола сцена сексу героїв теж промовиста і багато чого пояснює про Артура. Що до свого віку він, схоже, мав стосунки з жінками тільки в своїй уяві. Фільм, як і його попередник, тримається на об'ємній операторській роботі грі Хоакіна Фенікса і Леді Газі. З неї вийшла цікава, харизматична Гарлі Квін, не подібна на інших. І під час перегляду я спіймала себе на думці, що бачу саме персонажа, а не співачку.
Сюжет тісно пов'язаний із своїм попередником. Він аналізує, чому Артур скоїв ті вбивства і які емоції викликають у нього спогади про минуле. А ще досліджує, як на психічно нестабільну особистість впливає закоханість і, як наслідок, залежність від Гарлі. Фінал неочікуваний і шокуючий. Але якщо не сприймати його буквально, то я для себе знайшла пояснення. Ув'язнення, стосунки з Гарлі Квін остаточно затьмарили всередині Артура щось добре і сентиментальне. І остаточно лишився тільки Джокер. Або ж це пряме підтвердження наміру Тодда Філліпса більше не знімати фільмів про Джокера. Ця похмуро весела подорож у світ безумства мені сподобалась, хоч фільм і відрізняється від свого попередника. 2,5 години пролетіли миттєво і жодного разу не кортіло подивитись на годинник. Тодду Філліпсу вдалося зберегти обличчя Джокеру серед класичного джазового плейлиста і водночас додати нових емоцій глядачам. Якщо ви вже встигли подивитись «Джокер. Божевілля на двох», пишіть в коментарях, як враження. Якщо ви вперше на каналі і додивились аж до цього моменту, лишайтесь і надалі. Підпишіться, поставте вподобайку, це допоможе розвивати канал. Дякую, що дивитесь, і побачимось на новому відео.